Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Я Пляма, так назвала мене мама. Я за вами сумувала.
Вітаємо тебе, Плямо. Ми теж дуже раді тебе бачити.
А я сьогодні справжнісінький математик. Я така міркуюча, я така спостережлива.
Плямо, щоб стати справжнім математиком, треба дуже багато всього знати і уміти. Добре рахувати, розв'язувати задачі.
Якщо я хочу стати справжнім математичним генієм, то повинна навчитися розв'язувати задачі. Я готова. Навчіть мене.
Добре, розкажу вам, малята, одну історію. Одного разу я прогулювалася парком. Думала, когось із друзів зустріну. Дивлюсь, а на одному дереві сидить п'ять пташок. А одна пташечка мене побачила і до мене підлетіла, і на доріжку сіла. Зараз ми з вами, малята, вияснимо, а скільки ж пташок залишилося сидіти на дереві? Так, це справжня задача, яку треба розв'язати. Задача, малята, містить коротеньку розповідь про щось чи про когось. Це називається умова і обов'язково містить запитання, на яке треба обов'язково відповісти. Щоб розв'язати задачу, нам потрібно виконати дію, додавання чи віднімання, зробити математичний запис зі знаком плюс чи мінус. Отже, мої друзі, будемо думати, яку дію виконаємо. Для цього давайте згадаємо умову. На дереві сиділо п'ять пташок. Позначимо їхню кількість цифрою п'ять. Одна спустилась, підлетіла до мене. Позначимо її цифрою один. Якщо одна пташечка підлетіла до мене, то на дереві їх стало менше. Якщо кількість зменшується, будемо використовувати у своєму записі знак мінус і виконуємо дію віднімання. Що ж ми отримали? Від п'яти пташок відняти одну пташку залишиться Чотири пташечки. Ми зробили математичний запис. П'ять мінус один дорівнює чотири. Чудово! Ми знайшли відповідь на запитання. На дереві залишилось сидіти чотири пташки. А зараз послухайте, будь ласка, і скажіть, чи те, що я зараз вам скажу, буде задачею, чи ні? Я намалювала червоні і блакитні квіти. Скільки квітів я намалювала? Так, малята, це не задача. Ми не зможемо відповісти на це запитання, бо ми не знаємо, скільки було червоних і блакитних квітів.
А послухайте мою розповідь і скажіть, це задача чи ні? У вазі лежить яблуко та дві грушки. Скільки грушок лежить у вазі? Задача чи ні?
Ні, це також не задача, бо ми знаємо, скільки груш лежить у вазі. Тому дію виконувати нам не треба. Зараз я, малята, зачитаю вам справжню задачу, а ви спробуйте зробити її математичний запис. На велосипедах катались два ведмедика. До них доєднався ще один ведмедик покататись разом на велосипедах. Скільки всього ведмедиків катається на велосипедах? Подумайте і зробіть математичний запис цієї задачі. А тепер, малята, перевіряємо. Скільки спочатку каталось на велосипедах? Так, два ведмедика. Потім до них доєднався ще один. Яку дію ми використаємо? Так, дію додавання. Два. Додати один. Бо ведмедиків стало більше, тому між цифрами поставимо знак плюс. Отже, два плюс один дорівнює три. Всього на велосипедах катались три ведмедика. Слухайте уважно наступну задачу і спробуйте зробити математичний запис. Чотири лисички-сестрички квіти збирали. Одна лисичка вирішила піти додому. Скільки залишилось лисичок збирати квіти? Думаємо, мої хороші, який математичний запис ми з вами зробимо.
Так, перевіряємо разом. чотири мінус один дорівнює три. Чому ж такий запис? Бо квіти збирали чотири лисички. Одна лисичка пішла додому. Їх стало менше, тому використовуємо дію віднімання і знак мінус. Отже, чотири мінус один дорівнює три. Три лисички залишилось збирати квіти.
Ой, це так серйозно.
Пропоную вам, малята, трішечки помалювати. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу і олівчик. Починаємо. В лівому верхньому куточку малюємо сонечко. У нижньому правому куточку малюємо будиночок. А в лівому нижньому куточку малюємо ялинку. У верхньому правому куточку малюємо хмаринку. А в центрі нашого малюнка ми малюємо метелика. Такий малюночок вийшов у мене, а я буду чекати на ваші малюночки. А зараз трішечки пограємо.
Знаки ці математичні і чудові, й симпатичні. Граємо в гру мінус чи плюс. Мирослава купила ляльку. Це яка дія? Який знак ставимо? Так, плюс. А Мартін з'їв яблучко. Який знак ставимо? Мінус. Софійка запустила в акваріум рибок. Який знак? Плюс. Молодці. У зайчика лопнула кулька. Який знак, як ви гадаєте? Так, мінус. На люстрі згоріла лампочка. Яка дія? Віднімання і знак мінус. Сергійко зламав машинку. Яка дія? Так, віднімання. І знак ставимо мінус. Молодці, малята! Ви справжні математичні генії.
Так, молодці, чудово попрацювали, але генії повинні інколи і відпочивати.
Обертаєм, друзі, жваво головою вліво-вправо.
Do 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 do
Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправу ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці, кінець зарядки.
А зараз, малята, спробуємо вставити пропущені цифри.
Чудово, малята.
Мені теж дуже сподобалось, як малята розв'язують задачі, приклади, як вони вставляють пропущені цифри. Вони так багато всього знають, які вони розумнички. А мені ще треба вчитись. Я буду вчитись, щоб стати справжнім математичним генієм.
От і добре.
Мені вже час, малята. До наступної зустрічі. Бажаю вам успіхів, гарного відпочинку.
До зустрічі, Плямо.